10 годин, ми тільки-тільки роздупляємось. Чи скільки зараз?
10:30.
10:30 вже. Ми тільки-тільки роздупляємось.
Тому що погана погода, і ми не могли роздуплитися взагалі. Ми на 8 годинник поставили, щоб піти на камінчики пофоткатися і зустріти сонечко. Але сонечка не було, було таке бєфу.
Угу. Зараз трошки дощить, але ми все одно зараз підемо снідати на Тарасову гору. І потім підемо на Тарасову гору.
Так. І буде нам класно.
Угу. Ідемо зараз снідати на Тарасову гору, в ту же завідуху, де ми вчора об'їлись до півсмерті, але будемо вже розумніші. Ми візьмемо, мабуть, 3 страви на двох, да? А не 4 на двох.
<laughs> Я думаю, дві ми візьмемо на двох зараз. Щось таке.
Погодка так, не погодка, але не сильно холодно, поки не лє, тьфу-тьфу-тьфу. Коротше, подивимось, що воно буде. Так, ну поїли дерунчиків.
Знов знатно.
Знатно дуже. Порція реально 4 здоровенних деруни.
5.
5 їх було?
Ого.
О боже, 5 здоровенних дерунів. Ну, смачні, капець. Але сметанки могли б трошки і побільше покласти, насправді, от мені здається. Бо я люблю так, щоб вони там прямо ж плавали в тій сметані. Ну, це так, це діло смаку кожного.
Ні. Ось ми дібралися до Тарасової гори. Нас чекає 339 сходинок, і ми будемо на горі. Ходімо.
Ходім.
Ой, тополю, лама дуба котить полем, перекоти поле. Так і доля того лама того нагинає. Мене котить, а де спинить і сама не знає. Ой, блін, так круто. Тебе марно в чужім краю, краюсь, мучусь, але не каюсь. Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. Колись було в Україні гриміли гармати, колись було запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Тарасову гору ще називають Чернечою горою, хоча це її перша назва. В 16 сторіччі тут побудували монастир, і в ньому жили ченці. В цьому монастирі Доживали віку, були поранені, знедолені козаки, і ченці за ними наглядали. І от якраз 16 сторіччя, коли тут був монастир, ці ченці жили і ходили по цій горі. З того часу вона і Чернеча гора. А Тарасова вже почали називати її після того, як тут поховали Тараса Шевченка.
Ми зараз на першій такій платформочці при підйомі на Тарасову гору. Тут такий амфітеатр позаду можете побачити. Непогано. Тут точно якісь спектаклі були. Хоча тут фонтан. Чого, до речі, фонтан не працює, ти не знаєш?
Ні.
Фонтан чогось не працює.
Може, вже осінь тому.
Може. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чуже люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. А? Душевно як.
Фух.
Так, ось ми доходимо до кінця. Чи це ще не кінець?
Ну, ще 4 штучки.
Ага, 4 останні сходинки.
Так, і ми вже на місці. Але це ще не все.
Маємо.
Це ще не все, тому що сходинок ми подолали 339, а їх всього до Тараса Шевченка 392. Тобто нам ще десь будуть сходинки.
Угу.
Всім відомо, що Тарас Шевченко помер в Петербурзі. Спочатку його хотіли поховати там. От, але його друзі настояли на тому, що його перевезли в Україну. З Петербургу на конях перевезли в Київ. В Києві відспівали його і хотіли поховати в Києві. Але такі друзі не дали його там поховати. Треба було перевезти його в Канів. Везли сюди по Дніпру.
І поставили домовину в Успенському соборі. Ми вже там були. Там його відспівали, його домовина там стояла декілька днів. Потім його люди несли домовину на руках сюди на гору. І тут його вже поховали. Є дуже цікава історія, зв'язана з могилою Тараса Шевченка. Коли його поховали тут, люди встановили дерев'яний хрест. <clears throat> Дерев'яний хрест. Потім через деякий час, через там певну кількість років, встановили чавунний хрест. Царська влада не дозволяла цього робити, тому що думали, що люди разом з могилою Тараса Шевченка захоронили посвячену зброю. І коли якийсь момент, коли це прийде якийсь момент, люди, християнини, візьмуть, розкопають могилу Тараса Шевченка, візьмуть ту посвячену зброю і підуть з цією зброєю на панів. А ще з могилою зв'язана дуже така містична історія. Його просто якби захоронили в землі, поставили хрест, ось, а потім тут дощами все це розмивалось, хрест впав, там щось таке було, не могли знайти його могилу. І уряд від влади, більшовики, приїхали сюди на могилу і хотіли знайти саме його домовину. Вони почали копати. Копали, копали, і нарешті вони наткнулися на домовину Тараса Шевченка. Але як декілька джерел пише, що він був похований в трьох домовинах. Хтось каже, що він був похований в двох домовинах. Але суті це не змінює. Відкривши домовину, ми побачили того ж самого Тараса Шевченка. В ідеальному стані, стрічка, яка при похованні на лоба кладеться, теж була в ідеальному стані. Вони дуже злякалися, вони закрили, заколотили його домовину назад, закопали і домовилися про це нікому не розповідати. Підписали якийсь там акт в 1970-х роках. Одна оця із комісії більшовичка розповіла людям, що таке справді було. І коли це дійшло до церкви, то церква сказала, що так, таке можливо, таке буває, що Бог обирає святих людей, і отаке вони не розкладаються. Вони залишаються такими, як і при житті. Тобто Тарас Шевченко, він святий. Ну, і так сказала церква.
Кобзар співав в пустелі косаралу, у казематах батюшки царя. Кайдани, шаленіючи, бряжчали, щоб заглушити пісню кобзаря. А пісня наростала у засланні, а пісня грати розбивала вщент. Правдивій пісні передзвін кайданів то тільки звичний акомпанемент.
В 41-му році під час Другої світової війни в Канів зайшли німці. І, звісно, вони все пограбували. Заповідник, музей пограбували. І в музеї, в кімнатах його створили казарму, а потім там створили концтабір. Ось. Але потім, після того, як німці звідси чусу вигнали наші, музей, заповідник весь відновили. О, до речі, ми підійшли до Чавунного хреста, який стояв на могилі Тараса Шевченка колись, вже давно. Пам'ятник хрест, що стояв на могилі Тараса Шевченка з 1884 по 1923 рік.
Сама територія не сильно така, щоб велика, але враховуючи, що це, по суті, якби гора посвячена одній людині, дуже, ну, дуже епічній людині, то, ну, прям, дай Бог, щоб так кожного ховали.
Вишні з могили поета Іллі Чавчавадзе. Грузія. Посаджені в 60-х роках ХХ століття. Шевченка. Ой, вона вже все. Здається мені. Яблуні сорт пам'ять Шевченка. Спеціально для цього виведені якимсь там професором. Уявляєш?
Угу.
Спеціально виведена яблунька, але вона вже, бачиш, вже щось не альо.
Я хотів би відзначити, тут дуже охайна територія, дуже прибрано все так, ну, чисто. Немає гармидеру якогось, все, ну, все таке підтримується, ну, як нове, скажімо так. Ну, в силу того, наскільки нове воно може бути, враховуючи, скільки йому років.
А, ми йдемо в Тарасову світлицю.
Куди ми йдемо? Угу.
Ми зараз підходимо до Тарасової світлиці. Але Тарас Шевченко тут не жив, як багато хто думає. Він хотів тут побудувати собі дім, будинок, жити тут зі своєю сім'єю, дитину завести, але не судилося, його забрали у заслання, відправили у заслання. Тому Після того, як він помер, його друзі сюди його перевезли, тому що він хотів тут собі ділянку придбати, він же ж писав про Канів. Ось, і тому побудували тут маленький, маленький будиночок, і тут жила людина. Не пам'ятаю, як звали цього чоловіка, але він 50 років доглядав за могилою Тараса Шевченка. Він жив в одній половині, а в іншій половині створили музей. Такий, типу, як під Тарасову хатинку. От. Тому зараз подивимося, що всередині. Добрий день. Можна всередину? Безкоштовно? Добре. І вони всі.
Спочатку
А де ж вони всі спали?
на печі, на лежанці, піл на столі, щоб на лавах лави були ширші. Раніше люди так жили.
Угу.
Ой.
Там отакий вигляд вона мала до війни.
Угу.
Зараз основні речі заховані.
Ох, це русня. Грошики, грошики. Коли в Тарасовій світлиці з'явилася книга відвідувачів, перший запис зробив Микола Лисенко.
Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі на дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі.
Так, ось Влада вирішила поїхати вже по Каніву, як місцевий мешканець, без вейза.
<laughs> Без вейзу.
Так, зараз побачимо, куди нас цей шлях завезе.
Так, ми поїхали в Сільпо, а Сільпо, я думаю, я вже пам'ятаю, ми вчора вночі їхали, вночі. А зараз подивимося, як вдень я проїду цей шлях. Але думаю, зараз все буде чики-піки. Чики-піки.
Добре. Це неймовірно, але ми якимось дивом доїхали прямо туди, куди нам треба було. Княжа гора.
Тому що я вже дорогу знаю. Все, я вже тут як місцева.
Вау! Вау!
Як можна крутити, і вентиляція всередині фільтрується через цю всю штуку. І Ахметов, оказується, ті всі приміщення тримав в ідеальному стані. Тому що ніде ні штукатурка не була, не пооблуплена.
Ні, я трошки вище буду. Я можу до кінця не підніматись, якщо хочеш.
Ви можете нас фотографувати?
Я? Я можу. <laughs> Головне, щоб було гарно. Вам дати прапор, ні?
Давай.
Якщо можна.
Щоб гарно було.
Не холодно вам?
Ні. Та витягнути, нічого страшного, вона легко затягується. Ні, отако. А ну дивіться.
Тараса Віков?
Да, я присіла.
Дякую вам.
Ну, дивіться.
Дякуємо.
Нормально, якщо ні, перефоткаю.
Да, ні, нормально, нормально.
Да? Все.
Дякуємо вам, да.
Дякую.
Угу.
Дякую вам. Гарного дня.
Вам також.